Не було в нас стільки людей, щоб ми витримали оборону от по всій лінії кордону, плюс лінія розмежування. Тому <clears throat> я вважаю, що рішення, яке прийняли військові, що вони відійшли, на жаль, але сконцентрувались на більш компактній частині, невеликій Луганщині, і по великому рахунку протримались 4,5 місяці, навіть трохи більше. Ну, це непоганий результат, тому що тільки на одному штурмі Сєвєродонецька там загинуло більше 10 тисяч росіян там, чи військових там ЛНР і кадирівців. По-перше, дуже багато в них було втрат, як в особовому складі, так і в техніці. По-друге, ми дали можливість, ми сконцентрували на собі величезні сили ворога, і ми дали можливість на певних напрямках Донецької області нашим сусідам більше часу, щоб позариватись просто в землю.